І всім привіт, друзі! З вами я, Danyasimon. Сьогодні ми будемо подорожувати по горам на ось такому Дафі XF. Цей DAF я купив начебто не дуже давно, але давно, бо в ньому вже 2000 пробігу. 2000 це на ньому я проїхав, а 81 це було до мене, бо я купляв його беушним. Ось такий у нього інтер'єр. Два спальних місця, таке дерево красиве і переключач передач. Ось такий навігатор, є ретардер і кермо ось. Поворотники, все працює у нас. Аварійка також працює, можна поморгати, включити, наприклад, світло, відчинити вікно, якщо хочеться, прикрити його назад. На праве вікно я не робив, щоб можна було його відкрити, бо мені воно не треба. Ось така тут є кармашок ще. Що це таке? А, заб'єм. Кондиціонер, всякі кнопки. Коротше, ви знаєте, фури, в них кнопок дофігіще. Зверху радіо ще і парочку таких полочок. Так, ну я думаю, покажу вам зараз мапу, по якій ми будемо їхати. Ви, думаю, вже поняли по цим от поворотам, що це є гори. Тут навіть є відео про ці гори. І в кінці заправка. Можливо, я заправлюсь на ній, бо мій бензин не те, що в нормальній ситуації, але не в суперській. 500 кілометрів. Давайте переміряємо, скільки нам до заправки. Так, ось сюди 178. В принципі, ще навіть залишається доїхати до гаражу. Ось сюди. 215. 300 кілометрів запасу навіть іще залишиться. І все, думаю. Якраз заправлюсь тоді вже. Так, а що я хочу вам сказати? А нічого, я хочу сказати, я вже хочу їхати по горам. А, і ще тут є підйомна вісь. Тільки щось вона не опускається. О, все, треба запалювання. Ось підйомна вісь. І то есть цей у нас дав 6 на 2. Чому 6 на 2 я взяв? Бо в цього дафа набагато кращий виворот коліс. Ось бачите, я повертаю переднє колесо і ще й додаток повертаються задні, якщо ви побачили. Так, ну що ж, заводимо машину. Оба, запалювання врубаємо і заводимо. Я її вже встиг трошечки підбити. Ось справа є видно, підбив трохи.
Але то вже нічого. Давайте ставимо на передачу і що ми? Вимикаємо. Ні, воно було вимкнуте. Так, і виїжджаємо в гори. Дивимося, що нікого нема. Нікого нема, виїжджаємо. Так, ось ці от дуже вузенькі вулички мене трохи дратують, бо вони важко вивернути. Того я взяв задню вісь повертаючу, щоб було легше повертати. Вже починаємо підніматись в наші гори. Вже бачимо машину нам назустріч. І зустрічають наші гірські ось ці камінчики, різні гори. Навіть сніг там є, дивіться. Так, окей. Ось дивіться, тут красиво, бо тут така цегла кам'яна. Мені подобаються кам'яні цегли, навіть в Майнкрафті дуже подобається. Ось ми вже навіть перший різкий поворот пройшли. І тут, бачите, яке високо. Ось дуже високо також. З висотою, напевно, як моя фура. Нам зустріч. От мене більше всього дратує, коли ти на різкому повороті і тобі назустріч йде куча машин. Ти з ними бабахнуться може в будь-який момент. Але там тільки одна була і то до того. Дивіться, які там красиві такі цегла. Такі, типу, воно придержує, напевно, дорогу, чи щось типу такого. Ліс, до речі, також є. І отбойники, щоб не вилетіть. Тихо. Ой, тихо. Автобус. У нас ще 100 літрів є. Давайте переробимо на турбоприскорювач. Ну, щоб він показував, як ми прискорюємось. Ось, бачите, ми під'їжджаємо, там, напевно, якийсь перевал. Мені здається, так. Так, ось іще один різкий поворотик. Давайте щось якось обійдемо гарненько, щоб без цього. І вимкнемо навігатор, щоб він нам не мішав дивитись на ось цю красу. Ось, дивіться, якийсь перевальчик маленький, не знаю, я сюди вміщусь. Там якась людина сидить на лавочці. Що там написано? Джеймс Бонд. Ух ти, прикольно. Так, в принципі, ставимо на нейтралку. Ручні гальма та глушимо. І я хочу вам показати це все здалека. Я фоток вже робив, мені вони не потрібні. Ось я бачу кран. Тут бачу якийсь ручейок є, тече він. Он який гори є, куча їх. Хочете, робіть фотографію, хочете, не робіть. Все, думаю, можна вирушати далі.
Заводимо назад нашу фуру. Вирубаємо з ручних гальм. На кожному перевалі я буду ставити ручні гальми, бо тут гори, я можу в будь-яке місце скотитися. А скочуватись нам не. О, тут якісь дорожки ґрунтові такі є. Зустрічна. Ось тут дуже небезпечний поворот, бо він такий, зрозуміло, типу він скали, я не бачу зустрічі, і він різкий. Спереду я бачу на навігаторі ще є різкий заворот. Вон до він. Є до ще. Такі скали, вони всі такі гострі, красиві. А DAF такий маленький зрівняння з ними. Але, ну, ви подумайте, гори і DAF. Типу, DAF фура творіння людини, а гора творіння природи. Що, ну, думаю, природа сильніша ж, звісно. Тому і вона і більша. А людина просто розробила DAF ось механізм, який їде, крутить, всяке робить. Ну, коротше, ви зрозуміли. Вон сніжні гори також є. Є сніжні гори, є ондо ще гори сніжні. Чим вище, тим більше цих сніжних гор. І ондо я поняв, так перевал там є якийсь. До речі, отой місток, зараз я зупинюсь. Ручне гальма. Бачите, там якийсь місток є на іншу сторону. Дуже прикольно виглядає. Так, знімаємо зручний гальм та поїхали далі. Ось різкий поворот. О, тут якісь два прикольних будиночка. Можливо, якісь кафешки, типу, зупинитись, попити кави, щось типу такого. Типу, можливо, поїсти. О, дивіться, нас якась машина обогнала. Якийсь, напевно, будиночок, музей, скоріш всього, може бути. Що машини ще їдуть, гори є. Такий кущик прикольний є ще. Ось дуже висока гора ще. Ми, до речі, ще трохи доїдемо до ось того місточка. Це, напевно, ще якийсь перевал. Але проїдемо далі. І, о, дивіться, прям близько-близько ця сніжна гора. Представте, як прикольно з нею з якісь з лиж, сноуборда з'їжджати. О, якийсь перевал. Заїжджаємо? Давайте заїдемо. Оба. Так, і що ми тут цікаво бачимо? Поки станемо. Врубаємо наш DAF. Ставимо на нейтрально. До речі, ми в сніжних горах, бачите, тут сніг є.
Як ми вже багато проїхали, он той місточок красивий. І якась будівля, напевно, кафе. Ладно, вирушаємо далі. Бо гори великі, не знаю, чи вміститься ці гори в відео. Тихо, там зустрічно. До речі, відчувається, що тут гірське, мене так прям носить. Ой, якісь люди взяли з собою фургон, зробили ось такий перевал. А у мене ціла фура. Я нічого не взяв. Ага. Тут знак стоїть 50, і ще якийсь перевал. На ньому зупинятися я не буду, бо ми недавно зупинялись. Проїжджаємо далі. Тут різкі повороти у нас. І дві машини. Добре, що вони пізніше поїхали, ніж я. Так, ось іще різкий поворот. До речі, прикольні такі знаки синьо-білі такі, та? Чи який це колір? Синьо-чорні? Не розібрав я, але то добре. Мені все рівно, якщо чесно. Так, якісь будівля я бачу. Скоріш всього, перевал, типу, маленький, але не маленький. Це що? Це у нас готель. Готель, типу, переводиться оце. І ось якесь відео. Давайте його по-бистрику зараз подивимось. Глушимо мотор, ставимо передачу і дивимось. Так, все, поїхали далі. Заводимо двигун, ставимо передачу. Все, їдемо. Ну, до речі, готель такий собі не маленький і невеликий, як для гор, мені здається, нормально. А представте оце людям, які живуть отам, де ми починали відео, і їм треба на роботу їздити, оце по горам кожен день їздить. Представте, яким їм кайф. Оце кожен раз на цю красу дивиться. Але мені здається, що вони на цю красу надивилися, що їм, напевно, все рівно на цю красу вже. І їм вже нудно, напевно, їздить.
А тут знову різкий поворот. Але бачите, тут лінію розширили, щоб можна було легше завернути. Але, якщо чесно, лінія ця мені не допомагає, бо я широкий. Що ще казати? Поки їдемо, справа від нас дуже висока скала. Йо, я чуть не врізався в машину, і струмок, напевно, тут якийсь протікав. Знову якийсь перевал. На ньому зупинятись я не хочу, бо ми недавно на перевалі фурка зупинялась. І знову різкі повороти, йо. Я там чуть не зупинило, щось нас так трясе. Боже, страшно. Так. Тут ліс якийсь прикольний, маленький такий, типу. Чисто погулять і вийти назад 5 хвилинок. Але ні, він продовжується далі по горам. О, тут якийсь в'їзд в тунель я бачу вже. Цікаво, він цей тунель довгий чи маленький? Надіюсь, що він маленький. О, я бачу світло в кінці тунелі. Додайте світло в цей тунель. Прикол, я, конечно. О, знов ці прикольні стінки з кирпичиків. А справа від нас паркан, щоб не улетіти. Але я думаю, для фур, які знесуться з тоннами 15, мені здається, що це не допоможе ані капельки. Але повезло, що я без 15 тонн, я пустий собі їду. Я не несусь. О, дивіться, як красиво залізна дорога прям біля нас. І туди в тунель десь іде. Дуже красиво. Ось знову якісь парканчики. І струмок. Це, напевно, той, що ми дивились на відео. Ось гора на нас начебто навалюється, але не навалюється. Такий трикутник з гри кальмара. <laughs> Напевно, я не знаю, смішно. І дуже висока скала. З такої скали навіть ніхто не додумається спригнуть, бо вона справді висока. І різкий поворот. Ой, залізнична дорога проїжджає біля нас. Такі стовпчики я тільки що зараз замітив. От, дивіться, якась ялинка маленька така. І що я хотів, типу, стовпчики такі, бачите, ось ці такі маленькі камінчики стоять. Це, типу, для чого? Якісь, щоб пробити колесо чи зупинити щось? Напишіть в коментарях, мені цікаво, якщо ви знаєте. Ось, до речі, якийсь маленький тунель. Він прям маліпусінький. А ще обов'язково напишіть в коментарях, як вам ці гори. Мені буде цікаво знати ваші емоції від них. Можливо, ви також захочете по них поїздити, якщо дізнаєтесь, що таке є гори.
Ось, до речі, ми вже, напевно, під'їжджаємо до якогось містечка. І тут що? Тут написано, що залізнична дорога. А, та, дивіться, тут проїжджає залізнична дорога. Ось це от тато, що біля нас проїжджало. До речі, вниз якийсь прикольний спуск, але мені здається, що там бар'єр стоїть і нас туди не пропустить. А я так зрозумів, що це ми, типу, приїхали до міста якогось, типу такого. Пішохідний перехід є тут. І містечко якесь. До речі, ресторанчики. Це що, типу, стойте. Це типу пожежне, як я зрозумів. Пожежні, знаєте, типу, коли пожежа, такі в них хати похожі. Мені здається, це типу такого. Дуже красиво. Там здаліки дивіться, як красиво. О, несправність двигуна вже. Але то ладно, потім вже в місті починюсь. Пише, о, знову залізнична? Це, напевно, одна і та сама. О, вже у мене закінчується пальне, пишуть. Проїжджаємо його. Ззаді нас, до речі, автобус якийсь їде. І справа якийсь тут, напевно, щось там, якийсь ремонт. І дорога наверх є прикольна. Мені здається, там все-таки також бар'єри нас не пропустять. І наліво дорога є також вверх. Це що, всі гори? Начебто маленькі, начебто і великі. До речі, знаєте, що обов'язково, щоб потрапити на ці гори? Обов'язково. О, пізніше скажу, але дивіться, як красиво, там ще й потяг проїхав. Обов'язково підписатись. Так, це обов'язково. Ну, до речі, фура, не знаю, скільки тонн оціним. Ну, тонн 20, напевно, точно є. Так, ми, до речі, вже приїжджаємо. Десь заправка, напевно, є якась. Так, заправка є. Давайте заїдемо на неї, чом би і ні. І припаркуємося сюди. Біля оцієї. Біля нашого побратима дальнобойщика. Задній ход врубаємо. І здаємо потроху. О, так, обережно. Так, рівняємо руля. І обережно заїжджаємо. Все, я думаю, ми вже стали. Тоді ставимо на передачу, ручне гальмо і глушимо. Ось такі у нас гори вийшли. Якщо вам сподобалось, поставте лайк та підпишіться на канал. І не забувайте про ваші емоції в коментарях. Всім бай!